Всім привіт! Сьогодні розглянемо Bluetooth модулі. Ну, точніше, один детально. Вони бувають різні. Бувають найпрості от такі, бувають там дещо більш якісніші, бувають навіть з підсилювачем вбудованим, тобто тут 2 по 5 Вт. Але ці всі ми будемо розглядати, коли будемо їх там вмонтовувати кудись. От, сьогодні подивимось на цей, розкажу вам про його і покажу так коротенько, як наброскою, да, без монтажу, як його поставити в акустичну систему. У нас сьогодні буде така колонка, досить якісна, такий незвичайний дизайн. Це HarmanKardon, і ну, вона так звучить досить непогано. Значить, що по цій платі? Скажу, вони різні, на різне живлення розраховані, тобто ви можете дивитися там по своїм потребам. Скажу, що це все плати недорогі, вони там копійчані, там по 50, 100, там 200 гривень. Є більш круті, там, якщо ви будете робити потужний підсилювач, ну ми це в майбутньому будемо, я вже замовив там плати, то туди, ну, можливо, треба більш якісне. Якщо то це така буде переносна якась колонка, там Bluetooth, хто сам хоче зробити там на природу чи куди, то буде достатньо такої плати. Значить, є такі плати, які можуть живитися від 5 вольт, а можуть живитися від літієвої батареї. Тобто тут для її плюсова клема, а мінусова ground, вона береться звідси. В чому різниця? Ну, як каже виробник, ця плата може заряджати вашу ж батарею, яка буде у вас вбудована в колонці, через мікро USB. Вони бувають Type-C-шні. От, але ми перевіримо. Мені попадалися такі плати, які при заряді на цих контактах показують 4 І 6, 4,7 вольта, ну, для літія то забагато. Тому або перевіряйте, або ставте захист на батарею. Я для того, щоб струм зарядки був більше, просто окремий модуль ставлю. От, а наприклад, як в ці колонки, то тут я буду брати живлення з блока живлення з самої колонки і через DC-DC перетворювач буду брати 5 вольт просто, і вони будуть живитись постійно від загального блоку живлення. Значить, тут є роз'єм під джек 3,5. І також, якщо ви там наушники хочете чи джеком підключати до підсилювача. Але тут є також місця для пайки, якщо вам на підсилювач треба підключати там ground, це загальний, та правий лівий канал. В принципі, такі плати, наприклад, то вони дуже слабенькі, їм потрібен попередній підсилювач. Ця ж плата, ну, достатньо непогано віддає, тобто навушники там будуть досить гучно працювати, на відміну там від цієї плати. Так, ну ось для перевірки візьмемо наш Нірсі, який огляд вже був. Ну, так, огляд, основні там моменти, про нього я розповідав, оглядів багато в інтернеті. Ми зараз подивимось, скільки він віддає на літій. Я даю 5 вольт через microUSB. Ми бачимо, що плата заживилась. І зараз поміряємо напругу, яка буде йти на літієву батарею. Як бачите, 4,37. Ну, це теж забагато. Навіть є батареї там літієві, які 4,35. Можливо, під навантаженням там буде воно трішки менше, але, ну, я не раджу так робити і сам не роблю. Можна, звичайно, використовувати такі копійчані плати захисту. Тобто це саме той екземпляр, який дає трішки більше, ніж треба. Але Маю сказати, що ця плата не фонить, якщо ви там під'єднуєте до блока живлення, там, з телефону. Звичайно, ну, в моєму випадку вони бувають різні, в моєму випадку нема фону, тобто вона тихо працює. А так як це буде працювати через DC-DC, я думаю, що там взагалі проблем не буде. Значить, під'єднуємо для перевірки. Сюди я даю 5 вольт. Тут ми забираємо аудіосигнал і запускаємо на вхід нашого підсилювача, ну, на наші HarmanKardon колонки. Для чого це роблю? Щоб не було, ну, цих всіх дротів. Тобто потім цей модуль я вставлю в колонку, він там буде живитись, у мене не буде дротів там цих вхідних, да, з вхідним сигналом. І, в принципі, зменшу дроти, і мені, ну, незручно. От я хочу до телевізора під'єднати її, вона звучить досить непогано. І це там відстань, да, біля там 3-4 метрів. Щоб ці дроти не тягнути, у мене буде це як Bluetooth колонка, вона буде включена в розетку і працювати. Отже, під'єднується, звичайно, телефоном до Bluetooth. Він підключений. Включимо музику без авторських прав, бо буде блокувати YouTube, але розумію, що якість звуку вам не передасться. Не той у мене мікрофон, я записую зараз на телефон, на інше. І при цьому, якби у вас теж різна акустика, хто на колонках, хто на ноутбуці, але схема ця працююча. Досить якісно звучить. Незвичайний такий корпус, але HarmanKardon завжди грав чудово. З гарним басом. Плата взагалі не гріється, тобто з цим ніяких проблем немає. Ну, це кінцевий варіант вже зроблений. Гучність велика.
Це Bluetooth модулі DC-DC.